Божі слова на кожен день. Зараз період царства. Чи увійшов ти в цей новий період, залежить від того, чи увійшов ти у дійсність слів Божих, чи стали його слова дійсністю твого життя. Слова Божі стають відомі кожній людині, аби зрештою усі люди жили у світі слів Божих, і його слова просвітлювали та осявали кожну людину зсередини. Якщо упродовж цього часу ти недбало читаєш слова Божі, тебе не цікавлять його слова, тоді це свідчить про хибність твого стану. Якщо ти не здатен увійти у період слова, то Святий Дух не діє всередині тебе. Якщо ти увійшов у цей період, він вершитиме свою роботу. Що ти можеш зробити на світанку періоду слова, аби заслужити роботу Святого Духа? У цю епоху і серед вас Бог вершитиме таке. Кожна людина житиме словами Божими, зможе втілити істину в життя і любитиме Бога усім серцем. Усі люди візьмуть слова Божі за основу і за свою дійсність і матимуть серця, які шануватимуть Бога. І втілюючи слова Божі в життя, людина зможе набути царської влади разом із Богом. Таку роботу має виконати Бог. Ти можеш жити, не читаючи слів Божих. Сьогодні багато хто відчуває, що неспроможний прожити бодай день-два без читання його слів. Вони повинні читати його слова щодня, і якщо часу бракує, достатньо просто слухати їх. Саме таке відчуття дає людям Святий Дух, і саме так він починає рухати їх. Тобто він керує людьми через слова, аби люди могли увійти у дійсність слів Божих. І якщо після лише одного дня без їди та пиття слів Божих ти відчуєш темряву і спрагу і не зможеш цього стерпіти, це свідчить про те, що тобою керує Святий Дух і що Він не відвернувся від тебе. Отже, ти той, хто знаходиться у цьому потоці.
Однак, якщо після дня або двох без їди і пиття слів Божих ти нічого не відчуєш, якщо тебе не мучить спрага і ти не відчуваєш душевного поруху, це свідчить про те, що Святий Дух відвернувся від тебе. Тоді це означає, що всередині тебе щось не так. Ти не увійшов у період слова, і ти один із тих, хто відстав. Бог послуговується словами, щоб керувати людьми. Ти почуваєшся добре, якщо їси і п'єш слова Божі, а якщо ні, то у тебе немає шляху, по якому іти. Слова Божі стають поживою для людей і тією силою, яка керує ними. У Біблії сказано: не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. Сьогодні Бог завершить цю справу, і Він завершить її у вас. Як так сталося, що в минулому люди могли по багато днів не читати слів Божих і однаково були здатні їсти і пити як звичайно, але сьогодні таке неможливо? У цей період Бог переважно використовує слова, щоб керувати всіма. Словами Божими людина судиться і вдосконалюється, а потім, зрештою, вводиться в царство. Лише слова Божі можуть забезпечити життя людини, і лише слова Божі можуть дати людині світло і вказати шлях, яким іти, особливо у період царства. Доки ти не збиваєшся на манівці, ухиляючись від дійсності слів Божих, щодня їси і п'єш Його слова, Бог зможе зробити тебе досконалим.